Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Сьогодні четвер, 8 січня, і до вашої уваги мій традиційний брифінг. Оперативна інформація з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Є новини внутрішні, міжнародні, є про що поговорити, тому прямо зараз про ситуацію в Дніпрі, в Запоріжжі, чи готує Трамп нову військову операцію проти Ірану. А так само поговоримо про долю російських моряків, яких захопили США, і, судячи з усього, це продовжиться. Ну і крім того, чи запровадить Трамп додаткові санкції проти Росії, про це і не тільки прямо зараз. Але перед тим підпишіться, будь ласка, на мій канал. Давайте дамо відсіч російським ботам, пропагандистам, які намагаються занизити видачу та показ цього каналу, впливати на алгоритм. Ваша підписка цьому стане на заваді. Давайте чинити спротив ворогу і в інформаційній війні. Отже, розпочну із того, що ворог напередодні тривало кілька годин фактично атакував Дніпропетровщину, Кривий Ріг, безпосередньо Дніпро, так само Запоріжжя. Південь взагалі був під ударом агресора. Внаслідок цього, на жаль, виникли тривалі відімкнення електроенергії, є проблеми з водопостачанням та опаленням. Важка ситуація, тому що ми бачимо, що ворог після Одеси та Одещини, він так само атакує і продовжує загрожувати нашій портовій інфраструктурі, енергетичній там, завдати збитків нашому економічному потенціалу, але тепер концентровано ще й переключається на інші регіони. Судячи з того, як діє противник, такі атаки, я попереджав і говорив раніше, що вони можуть продовжуватися концентровано на певні регіони. Тобто ворог не розпорошує свою увагу, свої можливості ракетно-дронові по всій території України, а концентрується на одному-двох містах великих, на одній-двох областях і туди концентровано завдає удари. Мета – створити проблеми безпосередньо, блекаути тривалі, ну і, звичайно, що створити проблеми для людей, в першу чергу, це велика криза, і для нашої економіки, для підприємств і не тільки. Дніпряни, Запоріжжя, я знаю, що ви дивитеся, Одещина, взагалі Південь. Напишіть, як ви тримаєтесь, сподіваюсь. Не забувайте про взаємодопомогу, не забувайте про літніх одиноких людей. Гуртуйтеся, надавайте допомогу елементарним.
Знову ж таки, я не хочу нікого залякувати, сіяти паніку, але потрібно подбати про те, щоб мати запаси води. Не значить, що треба бігти зараз все скуповувати з полиць. Поступово. Це можна робити днями, тижнями. Ми ж розуміємо прекрасно. Готуючись, розумієте, треба готуватись до гіршого і молитись, щоб було краще, підтримувати сили оборони України. Але та традиція, яка була про тривожні валізки, про все, воно має зберігатися, тому що війна триває. Зараз вирішується питання, як зазначають представники уряду і обласної влади, везуть, підвозять генератори, зокрема з інших областей, для того, щоб забезпечити потреби, тому що суне похолодання і ворог скаженіє. Бачите, що це геноцидна війна, вони просто прагнуть нашого винищення, інакше це не назвеш. Те, що робить Путін, це злочин проти людства. І за це його треба притягувати до відповідальності, тому що, ну подивіться, просто війна проти цивільних. Реально війна, геноцид. Він не може воювати і здобути перемогу військовим шляхом на полі бою, тому воює проти цивільних. Давайте будемо гуртуватися, будемо стійкими попри все. Це дуже важливо. Тому що, можливо, до кінця війни залишилося півроку. Принаймні, про це говорить Верховний головнокомандувач, президент України. Володимир Зеленський, перебуваючи з візитом на Кіпрі, який розпочав головування в ЄС, сказав про те, що залишилося півроку. Можливо, за час головування Кіпру війна ця може закінчитися, каже український президент. Дай Бог, звичайно, щоб закінчилася, ми цього прагнемо, за це борються наші сили оборони. Знаєте, як говорив Арістотель, ми воюємо заради миру. Тому коли хтось каже, що там зі сторони ворога чи ті, хто симпатизує Росії, на жаль, ще такі є в світі, і кажуть, складіть зброю і все настане мир. Ні, просто читайте античну філософію. Арістотель був мудрою людиною, він чітко казав, ми воюємо заради миру. І Святе Писання теж нам дає відповідь, як і інші тексти, про те, що наша війна праведна, бо ми боронимося. Тому, власне кажучи, ця оборона і триває. І тут інакше просто ніяк. Тому президент каже, що протягом півроку може це все закінчитися. Ну, подивимося. Питання ж в тому, що наразі видно, що Путін мінімум буде тягнути час до весни абсолютно. Він визначився зі стратегією. Його мета навіть не фронт, навіть не сподівання на сухопутні операції по прориву на Запоріжжя, що зараз намагаються організувати російські війська. Його мета на злам цивільного населення. Стратегія Росії для подальшого ведення бойових дій чітко визначена. Це нищення нашої інфраструктури, це знищення нормальних умов для життя, спричинення техногенних гуманітарних катастроф ще й на тлі погодних умов, І таким чином створення такого, скажімо, ну, знаєте, такого стану, щоб почалося бурління мас, хвилювання мас і так далі. Ось на що сподівається Росія. Тому вони будуть реалізовувати цю тактику, затягувати час, поки немає більшого значного тиску на Росію, Путін відчуває, що в нього є вікно можливостей. Але, можливо, ситуація все ж таки зміниться. Я от пригадую, знаєте, друзі, сьогодні сидів і міркував, а скільки разів я згадував Ліндсі Грема, сенатора-республіканця. Я думаю, що ви його знаєте, його прізвище запам'яталось. А чому запам'яталось? Та тому, що Ліндсі Грем, ну, мабуть, що з весни, квітня-травня минулого року досить активно говорив про те, що от-от на підході санкції і є чи то 70, чи то навіть 80 сенаторів, більшість абсолютно, яка може ухвалювати рішення, які готові проголосувати за потужний санкційний пакет проти Росії. Там йшлось про 500%, 300% і так далі. Мит на продаж з продажу нафтопродуктів, газу і на ті країни, які закуповують у Росії нафту та газ. Проходив час, проходив все, доходили до Аляски, про цей законопроект забули, його відклали, потім його вихолощували максимально, щоб пом'якшити умови. І от зараз Ліндсі Грем, сенатор-республіканець, виходить із новиною і заявою про те, що нібито президент Сполучених Штатів Америки Трамп схвалив закон про санкції проти Росії. Невідомо, можливо, це знову ж таки тактика, що робиться заява, далі перевіряється реакція Путіна, чи будуть якісь дії, чи буде він готовий до дійсно продовження перемовин, діалогу на нормальних конструктивних умовах, чи далі буде тягнути з війною. Ну, я вже сказав, що він буде тягнути до березня-квітня так точно, тому що Росія сподівається, що зможе покращити свої умови за столом перемовин внаслідок терористичних ударів по наших містах, по цивільній інфраструктурі. І тому, звичайно, що його розрахунок тут. Можливо, це чітко бачить в США, я думаю, що це неможливо не бачити, що Путін петляє, маніпулює і затягує час, і будуть намагатися протидіяти, зрештою і тиснути. Нещодавно напередодні я вам розповідав про те, що Bloomberg, агенція інформаційна американська, написала про те, що готуються додаткові санкції проти Росії, які нарешті не пройшло і 4 роки майже повномасштабного вторгнення, і готуються санкції проти російського Росатому. Ну, от я ж кажу, що нарешті. І Фактично, ці санкції, вони додаткові будуть, це те, що ще не перебувало під санкціями. Крім того, проти тих країн, які купують російську нафту і газ. Зараз це подвійно вигідно американцям і з економічної точки зору. Чому зараз я допускаю, що зрештою цей закон може бути ухвалений? Тому що дещо умови змінилися. 50 мільйонів барелів нафти, які США хочуть взяти у Венесуели, які вважають своїми, так? Ну, їх кудись треба продавати. Там теж зараз не все гладко з Венесуелою. Є питання, поки американські компанії зайдуть, але ціна вже на нафту почала падати. Ну і звичайно, що Трамп отримав доступ до неї, йому її треба продавати, заробляти. Щоб заробляти на ній, треба посунути клієнтів Росії, клієнтів Кремля, в тому числі нав'язати продаж Китаю і не тільки. Зараз ще, якщо вигорить Іран, а зараз я про Іран ще розповім, то там взагалі створюється кон'юнктура. І відповідно, ну, звичайно, що зараз санкції можуть бути, щоб змусити купувати нафту не в Росії, а купувати у американців, венесуельську, іншу нафту, нехай іранську, але не в Росії. Тому зараз ці зірки можуть зійтися. Подивимося, зрештою, що буде за законопроект. Це дуже важливо. Він зазнав стількох змін і трансформацій. Ну і треба розуміти, що, знову ж таки, щоб все рівно дотиснути Росію цими пакетами, без проведення операцій на території Росії, без тиску додаткового, санкції можуть розтягнутися і до півроку, поки буде ефект такий серйозний. Тому, власне кажучи, ну, скажімо так, все рівно це час. Але це, звичайно, краще, ніж просто спостерігання мовчки за тим, що Путін продовжує вчиняти геноцид. Нам би ще 100 томагавків, і ми б допомогли американцям, винесли би просто нафтотранспортну інфраструктуру Росії в Чорному морі, в Балтійському і на Каспії, і все. І плюс до санкцій, плюс до того, щоб вони почали втрачати, економічна криза прийшла би швидше. Тому що санкції без зброї, без перенесення війни на територію Росії, вони більш довго працюють. До речі, американська стратегія все ж таки, бачите, як працює. Вони шукають вигоду і інтерес. І він приходить, тому що зараз от Лукойл, так, особливо закордонні активи Лукойла. США запровадили санкції, активи впали в ціні, тепер американські корпорації готові їх купити. Купити по заніженій ціні. Ось так, будь ласка, санкціями дотиснули, а тепер давайте продавайте нам подешевше. Ось так це працює. Як буде цього разу, подивимося. Я вже згадував тим часом про Іран. Так от Daily Mail британська пише, що американські військові нарощують кількість літаків на базах у Великій Британії. Це саме база військово-повітряних сил Ферфорд.
Давній європейський центр для переміщень американських військових на Близький Схід. Значна передислокація військово-транспортних літаків США сталася після того, як президент США Трамп погрожував залучити інші країни регіону та Іран, якщо терористичний режим країни буде придушувати протести. Ну, тобто, ось так. Крім того, за повідомленням близькосхідних медіа, 101-ша повітряна десантна бригада США перекинута в Ербіль, це іракський Курдистан. Також на ірако-іранському кордоні передислоковано сили Дельта, спецпризначенців США. Ну, це може свідчити про те, що на тлі протестів в Ірані, а зараз уже є інформація, що мітингувальники там взяли під контроль щонайменше 3 міста, вони там палять статуї, скидають статуї духовних лідерів. Напередодні спалили статую Касима Сулеймані, колишнього командувача корпусу вартових ісламської революції, який був знищений, ліквідований в часи минулого президентства Трампа у 2020 році. Тобто неспокійно, вимоги економічні, вимагають зміни діючої влади і вимагають повернення шаха <laughs> іранці. А шах, ну що це означає? Це означає, зрештою, орієнтація на Захід і готовність вести діалог з Заходом. Ймовірно, під це США готуються. Тут два варіанти. Або вони готуються провести спецоперацію на кшталт і на зразок із Мадуро, вивести Алі Хаменеї. Ну, в Ірані, ви знаєте, там три гілки влади контролюють. Трьохступенева така влада. Є Рада Аятол, на чолі, це духовна рада, на чолі Аятола Алі Хаменеї, є влада світська, президент, уряд, і є влада військових, корпус вартових ісламської революції. Найслабкіша ланка із них – це світська влада наразі. Тому зараз для того, щоб дати можливість протестувальникам зрештою досягти змін, можливо, США розглядають варіант Алі Хаменеї вивести. А звинувачення по ньому, я думаю, будуть за удари по Ізраїлю, за розправу над мітингувальниками там і так далі. І другий варіант – це не дати можливість корпусу вартових ісламської революції захопити владу в Ірані. Відповідно, ось таким чином до двох можливих операцій США готуються. Буквально днями цього тижня британське видання The Times писало про те, що Алі Хаменеї шукає шляхи, і він уже досяг попередньої домовленості, шляхи втечі. Досяг попередньої домовленості із Росією, ну де ще, в Ростов до Януковича поближче. Так от Хаменеї досяг таких домовленостей з Кремлем попередніх про те, що він зможе евакуюватися до Росії в разі погіршення політичної та безпекової ситуації в Ірані, якщо мітингувальники візьмуть гору.
Плюс, я думаю, що, виходячи із кейсу Мадуро, багато хто задумався, наприклад, президент Колумбії змінив уже свою риторику і зателефонував Дональдові Трампу, а американський президент тепер чекає свого колумбійського колегу з візитом в Білому домі для розмови. Тому і в Ірані, я думаю, сполошилися. Чому, скоріш за все, мова може йти про точкову операцію? Ну, тому що не передислоковані значні обсяги флоту, авіаносних груп. І, ймовірно, США можуть готуватися саме до таких обмежених операцій для того, щоб на фінальному етапі підтримати мітингувальників і не дати військовим вартових ісламської революції взяти владу. Можливі різні сценарії, але те, що готується і ситуація довкола Ірану стає все більш напруженою, це факт, це чітко простежується. В разі змін в Ірані, спрямованих на зближення з Заходом, ця країна може значно потужніше вийти на ринок нафти і газу, що призведе до здешевлення цих енергоносіїв на світовому ринку, і це послабить стратегічні позиції Росії. Ось, власне кажучи, така ситуація. Ну, про судна тіньового флоту ви вже знаєте, я розповідав. Моряків зараз забрали. Скоріш за все, вони постануть перед правосуддям тих, які затримали на судні Марінера, так, напередодні берегова охорона США. Крім того, ще один танкер «Софія» затриманий безпосередньо в Карибському басейні. Тобто, ну, працюють. От тут нехай працюють далі і в такому ж дусі наші американські партнери. Тому що, ну, якраз от ослаблення Росії в цьому плані – це найважливіше зараз. Затримують, якщо Путін відправляє свої кораблі, підводні човни, значить для нього кожен корабель танкерного флоту, він на вагу золота. Значить, це важить. Але коли вони нічого не можуть зробити, це теж багато про що говорить. Коли росіяни фактично, ну, бачите, американці як зробили? Вони чітко дали зрозуміти, що краще росіянам не втручатися, вони хочуть цю справу завершити і довести до кінця. Тож подивимося. Ну і ситуація довкола Гренландії дуже неспокійна. Знову ж таки, різні суперечливі заяви. Наприклад, заступник державного, вибачте, керівника адміністрації президента Трампа Міллер давав інтерв'ю велике CNN, де зробив заяву про те, що він фактично висловив сумнів в тому, що Данія набула Гренландію на законних підставах і що можливі різні варіанти та сценарії. Мова йде про те, що Гренландію взагалі хочуть купити просто.
і використовувати в американських інтересах. Данія закликає негайно зустрітися представників Сполучених Штатів з данським урядом для консультацій з цього питання і не тільки, тому що ситуація загострюється. Маю надію та сподівання, що вона не вийде за межі контрольованої, це не призведе до кризи НАТО або його розпаду, як попереджає прем'єр-міністрка Данії Фредеріксен. Все ж таки тут порозуміння можна знайти. А скандинави, Nordic Countries відкриті до взаємодії зі США. Європейці відкриті. Більше того, я вам можу сказати, що в Європі дуже серйозно стежать за цією ситуацією. Навіть під час зустрічі коаліції охочих Франції було прохолодне ставлення до американців і занепокоєння певне в тому плані, а що ж далі безпосередньо робити. Тому буду стежити і за цією ситуацією. Про Арктику я вам розповідав, буду розказувати далі. Я відстежую ситуацію в цьому регіоні, я вам скажу, років 5-7, ще до того, як виникла тема Гренландії, і це стало мейнстрімом, тому що видно, що туди перекидається стратегічний інтерес і Росії, і Китаю, який став недаремно приарктичною державою, бо багато покладів корисних копалин і ресурсів. А за це на планеті традиційно йде боротьба. Я вам скажу зараз, знаєте, у нас тут на тлі головної проблеми російської агресії, а ми, звичайно, що переживаємо за своє, і це правильно. Але от, наприклад, щоб було зрозуміло, в Узбекистані зараз іде боротьба за питну воду, за те, щоб отримувати більші запаси води питної, прісної. Тобто є такі питання, і світу потрібно все більше ресурсів. Це питання і споживацького суспільства, це питання багатьох речей, але за це йде боротьба. Тому це все буду відстежувати і вас інформувати. А ви для того, щоб знати більше, підпишіться, будь ласка, на мій канал, залишайте ваші коментарі і не забувайте про вподобайки. Так само підписуйтесь на канал Мусієнко Подкаст, там широкі інтерв'ю, розлоги, кому цікаво, так само закликаю, буду вам вдячний. Ну і нагадую, що попри все ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!